Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Капеланське благословіння на двадцять п'яте липня двадцять четвертого року. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить такі слова. Коли стояла мати біля порогу, коли він розповідав або проповідував тим людям, які були, йому сказали, що ось мати твоя, брати твої прийшли і стоять, чекають тебе. <clears throat> І він сказав, хто мати моя? І показуючи на учнів, сказав, ось мати моя, ось сестри мої, ось брати мої. Бо той, хто виконує волю Отця, той брат і сестра, і мати моя. Я задумався, знаєте, в цьому, коли читав це місце, на тому, що а які це взаємовідносини нам Ісус дає? Як це бути братом або сестрою Ісуса? От Він нам дає і бере нас в своє рідство. Рідство людське, коли саме такі братівські, сестринські відносини відбуваються між нами. І ми говоримо про те, що як це бути сином Отця Небесного. Бо Він каже, хто виконує волю Отця Небесного, той є мені брат, а Він сам є сином Бога Отця. Як це бути братом? Як це бути сестрою? Бо ми далі розвиваємо і знаємо, визнаємо, що Отець Небесний Цар наш, а Ісус Царевич, да, ну так і вона, людськими категоріями порівнюючи. А як це бути мені, син царевичем? Що закладено в основу цих відносин, коли я визнаю, що я і син Божий, і ще стаю царевичем, або царевною, дочкою? Як це, які відносини складаються? В якомусь місці в Євангелії написано, що коли апостол Петро запитав, що ми отримаємо за те, що ми лишили наші домівки, все, і пішли за тобою, він сказав, що той, хто а, залишив брата, сестру, мати, отримає вже в цьому житті набагато більше братів, сестер і, і а, матерів, земель. І от видається, якщо подивитися в сутність цього питання, коли Ісус сказав, я брат тобі, прийми моє братерство.
то дав нам можливість отримати родину по духу, яка є Ісусова, родину християн. І коли я от зараз звертаюся до вас, брати і сестри, то я і наповню ці слова а, сутністю, змістом таким, який я усвідомлюю, то я відчую це рідство, коли я з вами одного духу, духом і істиною, однією самою. І для мене буде не просто так пусті слова звернення, да, ну мені ж треба якось звернутися, да, і показати свою прихильність до аудиторії. А ні, я дійсно відчую, да, що а, той, хто стоїть поруч зі мною, брат мій, сестра моя, і я так буду відноситись. І в притчі про блудного сина теж піднімається питання, там є старший брат, а, не, старший брат, який нібито праведний, і молодший нібито, ну не нібито, а блудний, блудний, і пішов блудним шляхом. Але для отця вони є синами, як би вони не вчиняли, і залишаються синами. А от старший брат, оце братерство похитнулося, і тоді отець відновляє, не забувай, що він тобі, він брат твій, а не стільки син мій. Да, і він пропав, і радій, тому що він нібито пропав, ну пропав дійсно, але повернувся, ожив, воскрес. І коли у мене такі, здається, стосунки я вкладаю в місце християнської родини, тоді з'являється дійсно реальне рідство, яке він мені дає. І тоді я а, все життя вкладаю і набуваю. І ще один приклад розповім. Одна жіночка, парафіянка, така старенька, яка віддала все життя церкві, каже, от я не народила синів, чоловік мій помер, хто за мене буде молитися, коли я помру? І виявляється, і я їй сказав, що а як же церква? Ваше ім'я вкарбоване в а, список, в імена церкви Божої. І кожна людина, яка молиться і каже, і всіх православних християн в церкві, то ваше ім'я входить в цей список. Тобто вся церква буде молитися за вас і пам'ятати ваше ім'я і за те, що ви молитовно зробили цим. І для мене, для мене, і для цієї жіночки це сутність наповнення. І нехай ми завжди відносимося до цих слів, коли нам дали братерство, синівство Ісуса, ой, братерство і сестринство Ісуса, і е, отцівство е, Отця Небесного, або синівство Отця Небесного, ми повагою, з цінністю приймемо це і будемо так само відноситись, як брати, сестри Ісусові і як сини Отця Небесного. Амінь.